Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з електричним двигуном потужністю 150 кВт. Для даного автомобіля придбав на сайті Exist.ua ось таку ось батарейку. Ось фірма Varta, каталожний номер. Батарейка CR2032 літієва. Ось. Це батарейка в ключ до автомобіля. Що тут по батарейці? Написано, що на 70% більше енергії. Зроблено в Німеччині, наче в Германії. Ось тут ще щось написано. Дивимося, що тут з зворотньої сторони. Ще щось підложено, що це не знаю. Якась інструкція, мабуть. Ну, взагалі якось так. Давайте розпакуємо, подивимось, що там у нас. Розпакував все. Це діло не так вже і легко дістати ту батарейку, вона під ось такою плівкою. Але дістав. Ось сама батарейка. На ній також написано Varta, це плюсова сторона. Формат батарейки. Ну, це мінусова сторона. Тут ще ось такий ось вкладиш є. Багато чого написано. Треба читати на різних мовах. Ось такі ось характеристики якісь. Отже, є у нас у даного автомобіля ось такий ось ключ. Він, у автомобіля є функція безключового доступу, тобто ключ просто ношу в кишені, і якщо автомобіль бачить ключ, то заводиться, їде і так далі. Але бувало вже пару випадків, що сідаю в автомобіль, натискаю кнопку увімкнення запалювання, але пише, що не бачить ключа. Потім робиш деякі махінації з ключем, дістаю ключ і ключем, ну і там пише на приборній панелі, натисніть на кнопку ключем. Тобто натискаєш ключем, ну, буває спрацьовує, буває не спрацьовує. Ну, тобто батарейка вже трохи розрядилась. Отже, як її замінити? Для початку витягуємо сам фізичний ключ. Ось цей рычажок наліво повертаємо, натягуємо і дістаємо ось цей ось ключ. Тепер ось тут ось така ця сторона. Ще раз показую. Ось тут не дуже воно зручно, а ось тут є такий, як бачите, ось Отвір. В нього встромляємо викрутку і розкриваємо корпус. Ось так. Все, відкриваємо, розділяємо на дві половинки, і тут ось бачимо вже буває, воно розділяється ось так. Нічого страшного, перетягуємо. І ось вже наша батарейка. Батарейка витягується просто. Ось витягли. Ось така батарейка у нас стояла. Як бачите, 2032, літіум також. І ось наша нова батарейка. Тобто все просто, назад тут можна трохи підтиснути, щоб батарейка краще прилягала до контактів. Ось ці контакти, це вони йдуть до плюса. Ну, тобто батарейка ось так вставляється, і вони якби контактують з плюсовою частиною батарейки. Ось я їх трохи піджав, щоб був кращий контакт. І тепер встромляємо, вона навіть тугіше заходить. Вставляємо і просто тепер дві половинки ось направляємо по корпусу і треба заклоснути. З усіх сторін дивимося, щоб гарно все прилягало. Ось, все. Тепер можна тестувати вже на автомобілі. Вставляємо ключ. Він тут на ось цьому фіксаторі тримається. Ось сюди заходить. Ну і тепер можна спробувати на автомобілі. Автомобіль зачинений, як бачите. Давайте спробуємо безключовим доступом. Так, відкривається. Ну і спробуємо, ось ключ покладемо тут і вмикаємо запалювання. Як бачите, все вімкнулося. Давайте декілька разів спробуємо. Так, все вмикається, все працює. Все тепер, як я зрозумів, в таких ключах батарейки вистачає щонайменше на рік. Ну, в залежності від якості батарейки, але Varta, в принципі, із хороших, надійних, тому я думаю, на рік можна забути.